Якщо говорити про расизм в кіно, то найчастіше згадуються стрічки першої половини ХХ століття. А чи ви знали, що Кінг-Конг – це метафора небезпечного чорного чоловіка, який викрадає білу жінку? А чи знали, що Дісней теж підливав масло у вогонь расової нерівності? Фантазія. Менш розвинені темношкірі кентаври чистять копита своїм білим прекрасним кентаврам-хазяям. Книга джунглів. Орангутанг Луї співає, що хотів би бути людиною, тобто білим.
Мені між двоногих місце, і вилюднію я.
Та використовує темношкірий сленг джайв, який, між іншим, застосовували ворони-хулігани із мультфільму «Дамбо».
I seen a peanut stand, heard a rubber band.
Але ті часи вже минули, і Голлівуд обрав нову стратегію – допомагати і рятувати меншини. Спойлер, в них це не дуже вийшло. Тож, що таке троп білого рятівника, чому це не ок, в яких фільмах використовувався і до чого тут ми з вами, українці? Білий рятівник – це кінематографічний образ, у якому білий центральний персонаж рятує небілих персонажів від нещасливих обставин. Це повторюється в ряді жанрів американського кіно, де білий герой зображується як месіанська фігура, яка часто отримує певне розуміння або самоаналіз під час порятунку небілих персонажів, або іноді нелюдських інопланетних рас. Білого рятівника часто зображують як людину, яка не на своєму місці у власному суспільстві, доки він не візьме на себе тягар расового лідерства, щоб врятувати небілі меншини та іноземців від їх страждань. За допомогою тропу білого рятівника фільми можуть передавати важливі моральні та етичні повідомлення, акцентувати увагу на цінностях доброти і взаємодопомоги, а також створювати незабутніх героїв, які залишаються у серцях глядачів на довгий час. А я подивився «Зелену книгу» і подумав, як класно бути не расистом. Так в чому проблема? Коли меншини виступають у фільмах як об'єкти порятунку чи потерпілі, це може спричинити стереотипізацію та недооцінку їхнього внеску в сюжет або розвиток як повноцінних персонажів. Троп білого рятівника може підкреслювати ідею, що лише представники певних груп є спасителями, тим самим зменшуючи роль інших етнічних, расових або соціальних груп у справжньому житті.
How about pizza?
I'm down with that shit, my brother.
Занадто часте використання тропу білого рятівника може призвести до відсутності репрезентації меншин у ролях героїв або головних персонажів. Це може спричинити почуття відчуження та відсутності ідентифікації для глядачів, які самі належать до груп меншин. В центрі фільма не расова нерівність, а білий персонаж, головний герой з моральною та етичною високістю і непохитною відданістю принципам, який проходить тяжкі випробування. І давайте швиденько приклади таких фільмів. «Останній самурай». Колишній офіцер Американського Союзу допомагає самураям протистояти корумпованим радникам японського імператора. Вбити пересмішника. Білий адвокат рятує чорного підсудного від 30 год тюрми. Аватар. Біла людина рятує позаземне плем'я. Невидима сторона. Біла жінка дає притулок і будує кар'єру чорному спортсмену. 12 років рабства. Можливо, дуже притягнуто за вухо, але в розв'язці фільму білий чоловік рятує головного героя від поневолення. Із найболючішого для мене це два найулюбленіших моїх фільми. «Дюна».
Іноземний білий рятівник, який прибуває, бере на себе керівництво місцевих вільних і веде їх до перемоги над колоніальними загарбниками. La La Land. Білий чоловік рятує чорний джаз. Прикладів ще дуже багато, від найочевидніших до найдивніших, як «Острів собак» Веса Андерсона. Але ж деякі з цих фільмів засновані на реальних подіях. Так, частково. Правдиві історії переписуються, щось опускається, щоб обрамити матеріал навколо героїчної арки білого персонажа. Вільні письменники. Головна героїня латиноамериканка Ерін Грувел стала білою. Приховані фігури. Була вигадана сцена, де вигаданий білий бос, який є поєднанням справжніх керівників НАСА, мужньо зриває вивіску для кольорових з жіночої ванної кімнати.
Ані туалетів для чорних, ані туалетів для білих. В НАСА сеча одного кольору.
Зелена книга. Сім'я доктора Ширлі подала до суду на авторів за те, що вони висвітлювали його як абсолютно відчуженого від сім'ї та чорношкірої культури. Дивишся і думаєш, боже мій, цьому чорному точно потрібна допомога свого білого расистського водія.
Боже, та я чорніший за вас.
Що, вибач?
Ви ніхрена не знаєте про свій народ, що вони їдять, як розмовляють, як живуть.
Ейблін Купер із «Прислуги» також подавала до суду за спотворення її образу та використання без її дозволу. Саме цей фільм пройшов тест Бекдел у попередньому випуску. Обов'язково подивіться. Живуть собі чорні прислуги, працюють, в прутень не дують. Аж тут приходить біла рятівничка і пояснює їм за рівність рас. А вони такі, а що так можна було? І готують присмаченного торта для хазяйки.
Що ти туди кладеш, що воно таке смачнюче?
Хорошу ваніль з Мексики і ще один складник, особливий.
Українському кіно далеко від правильної чи неправильної репрезентації расових меншин. Але я взяв цю тему не тому, що вважав її валідною для нас. Настане перемога, і в Україну обов'язково повернеться кінопромисловість. В кінотеатрах буде широкий вибір, тільки встигай віддавати гроші. І серед таких хороших фільмів під виглядом українських чи закордонних будуть історії, де хороші русські під час війни допомагали українцям на території України чи українським біженцям в ЄС. Вони вже таке практикували в 72 метри, чи в Кандагарі мужні і розумні русські на своїх плечах винесли тупого хохла. Це ж відбувалося і в перші місяці повномасштабки. Вдудь робив випуски, як хороші русські допомагають біженцям з України. Так ось, я би хотів, щоб у майбутньому ми не дозволили, щоб таке сталося. Жодних русських рятівників в українському кіно. Офіційне звернення каналу Якомога до майбутнього міністра культури України. Будь ласка, не проїбіть. Якщо вам було цікаво, завітайте в телеграм-канал Якомога. Там є додаткові матеріали, які не потрапили у відео. А також дивіться попередні, вони теж дуже цікаві.